Доброго дня, любі малята! Пригадайте, яка зараз пора року? Так, зима. Все пухнастим снігом вкрила луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла зима. А як взимку на вулиці? Вірно, дуже холодно. А що щипає наші щічки? Так, це мороз. Виходячи на двір, треба одягати теплий зимовий одяг та взуття і не забувати про шарфи та рукавички. На прогулянці не потрібно стояти на місці. Треба стрибати, бігати, рухатися, щоб не змерзнути, і дихати носиком. Я пропоную вам познайомитися з віршем, який називається «Морозець, морозець». А написав його Грицько Бойко. Послухайте вірш уважно. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А тепер дайте відповіді на запитання за віршиком. Що щипає щічки? Морозець. А про що просять дітки? Не щипай нам щічки. Що в них є тепле? Валянки. Валянки – це зимове тепле взуття. А в що діти ще одягнені? В шубки і рукавички. Що роблять дітки? Плещуть в долоні. Давайте зараз разом поплескаємо в долоні. Добре, молодці дітки. Хто грався на вулиці? Дівчатка і хлоп'ята. Якого кольору у них носики? Червоні. А чому носики червоні? Тому що взимку дуже холодно, морозно. Але я впевнена, що вам, діти, мороз не страшний.
Давайте ще раз послухайте цей вірш. Повторюйте разом зі мною. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Діти, вивчіть, будь ласка, разом із батьками цей вірш на пам'ять. Я бажаю вам успіху! Частіше грайтеся взимку на вулиці, але тепло одягайтеся, щоб не змерзнути. До побачення, до зустрічі!